У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю зі святом святителя Николая, угодника Божого. Народився святитель Николай в третьому столітті. Випрошений, вимолений батьками, яких не було дітей. Мама дуже важко хворіла після народження сина, якого вони назвали Николаєм в честь свого дядька, який також був єпіскопом і носив ім'я святого Николая, назвали його Николаєм. Під час хрещення він простояв в воді три години. Не вкушав в середу і п'ятницю нічого скоромного до вечора. Дуже полюбив Бога, Святу Церкву, ходив на богослужіння з малого віку. Коли він підріс, йому захотілося поїхати в паломничество на Святу Землю, Палестину, для того, щоб поклонитися святим місцям. І коли на кораблі він сів, дуже був великий шторм, буря, і він став на молитву для того, щоб не потопив корабль. І люди, які плили на ньому, молитва святителя Николая була почута, втихомирилося море, став штиль, і без перепон корабль приплив до того місця, куди він був призначений. Коли він поклонився святим місцям, йому захотілося піти в пустиню. Є місце навіть на тому місці, де перебував святитель Николай, дуже красивий великий храм, величний храм. Ми один раз, коли їздили в палом, ми були на цьому місці. Але Господь явився святителю Николаю в майбутньому і говорить, що якщо ти хочеш мати від мене благодать і поміч, це не те місце, де ти можеш мені послужити. Я хочу, щоб ти послужив людям. І святитель Николай повернувся назад, в своє містечко, де він був жив. Святитель Николай народився в ті часи, коли гнали християн. Дуже жорстко гнали, вбивали, казнили. А тим більше небезпека була те, що його дядько був єпіскопом, християнином. Це означало ще більша небезпека, яка наражалася на те, що тебе могли стратити. Но святитель Николай не боявся, в молодому віці приймає сан священства, і після рукоположення його єпіскоп говорить такі слова, що блаженне то стадо, яке буде мати такого пастиря.
Провидів в ньому великого угодника Божого. І святитель Николай сьогодні, браті і сестри, пишуть письма. Дуже така реклама є. Напиши письмо святителю Николаю. Я вам скажу, помоліться святому Николаю. Попросіть його помочі, заступничества. І святитель Николай приходить до тих, хто не надіється навіть на нього. Тато, який мав трьох дочок і не мав за що їх прогодувати, він хотів їх пустити на гріх для того, щоб нескверним життям заробляли собі на життя. І святитель Николай приходить тайно вночі, бере три вузелка всім необхідним і через вікно залишає для цих дівчаток, для того, щоб вони не пішли нечистим життям, а залишилися вірними такими, які вони були. І коли вони на другий день встали, проснулися, батько здивувався. Святитель Николай навчає нас творити справи добра тайно, не тільки явно, не тільки для похвали. Якщо подивитися на життя святителя Николая, його чудеса, коли ви були колись на морі, на березі моря, скільки там піску? Хто його може перерахувати, переважити? Так скільки чудес відбувається від святителя Николая. Вчора була у нас жіночка, прості одежі такі звичайні, але впереді в неї стоїть, каже, це моя сестра, вона воєнна, вона з першого дня на війні, вона взагалі сама воєнна, потім звільнилася і каже, коли почалася війна, мене знову мобілізували, і я постійно перебуваю, мені не вистачає часу, щоб я була своїми дітьми і своїм чоловіком. Але каже, я не про це хочу сказати. Я хочу сказати, подякувати Богу, що я сьогодні тут, і я маю такий спокій, маю таку радість, якої я ніколи не могла, вона не могла говорити. Що вона обняла себе отак на груди, поставила руки і казала, я такого відчуття не пам'ятаю. Від того, що вона пережила в тих окопах, від тих снарядів, три роки війни. І вона тут обрела такий спокій, який їй хотілося просто сказати, поділитися. Звідки такий спокій? Вона сто кілометрів приїхала сюди. Подумайте, тільки півтора години їхати сюди і назад, і ще на службі могла побути з діточками, з чоловіком, щось приготувати. Но вона приїхала на службу до святителя Николая.
І він дарує їй такий спокій, він дав їй таку радість, якій їй хотілося поділити всіма. Це означає, браті і сестри, що ми повинні залишати буденні наші суетні справи. А коли церква прославляє того чи іншого святого, ми повинні старатися, щоб ми не опускали цієї служби. Недавно приходить одна людина і каже: батюшка, прошу святителя Николая. Ну все прошу. За дітей прошу, за свою жінку прошу, за роботу прошу. Ну не, навіть не знаю, що просити, все хочу святителя Николая. А потім став, і мені прийшли на думку мої гріхи моєї юності. І каже, мені так стало якось на душі, що я згадав ті гріхи, яких я вже забув. Але святитель Николай мені нагадав, що він мене вимолив Бога. Він випросив за мене в Бога. І того сьогодні я стою, каже, в храмі, і тільки тепер я зрозумів, що це були молитви святителя Николая, які я маю скільки літ, що він ті необдумані мої вчинки, поступки, він був біля мене і чекав, коли я повернуся. Яке чудо святий Николай звершив, браті і сестри. Ми цього не просили в нього. Людина не просила і вона забула. А святитель Николай нагадав її, цій людині, що весь цей період, весь цей час він бачив всі ті непотрібні поступки, але він умоляв перед престолом Божим, щоб дав час, щоб я повернувся, щоб я став іншим, щоб я загладив свої гріхи. І коли кажуть, що потрібно щось написати, подякуйте святителю Николаю в першу чергу, тому що він є милостивий. Правило віри і образ кротості, воздержання учителя, явітя стаду твоєму. Він є правило. Ми знаємо, є різні правила. Дорожні правила, в школі є правила, на кухні є правила, етикету є правила, а є правило віри, яке зберіг святитель Николай, яким жив, він заступався. Сьогодні йде багато спорів за віру. Колись так само були священники, єпископи в таких самих одіяннях, як зараз, що і розкольники, і істинні, все було одинаково. Але він став за защиту Арія на першому соборі, який не визнавали Божества Ісуса Христа. Він не міг слухати спотворене вчення про Бога. Він піднявся і дав пощочину по обличчі. Його заключили в темницю.
Але явився Христос, даючи йому Євангеліє і Божа Матір покров. Це було і видіння єпіскопу. Вони його відпустили з темниці і восстановили в сані єпіскопа. Сьогодні також кажуть, а яка різниця? Різниця догматична, богословська і спасительна. Тоді на ту сторону перейшли імператори, мери міст, єпіскопи сильні цього світу, а тільки була горстка тих, яка зберігала правило віри і непохитно стояла в істині. І потім це все розійшлося, а істина восторжествувала. Так і сьогодні, браті і сестри, ми повинні берегти це правило віри. Святитель Николай виконав Євангелія не словами. Він виконав Євангелія своїм життям. Він полюбив Бога і полюбив ближнього. Всі ті чудеса, які ви читали неодноразово і в дитячих книгах, і в дорослих книгах, це не казочки, це не видумані історії, а це всесильна допомога святителя Николая. І ми повинні сьогодні тільки просити святителя Николая, щоб він простив нас, щоб він вимолив Бога за нас, за наших воїнів, за наших діточок, за наших онуків, щоб ми кожен на своєму місці старалися послужити Богу, як послужив святитель Николай. Є в церкві можливість потрудитися, поприбирати. Виконуйте послушання. Маєте таланти голосу, слуху, приходьте на клірос. Не чекайте, коли вас почують, покличуть. Виконуйте це страхом Божим і зі смирінням прославляйте Бога. Вмієте щось зробити. Зробіть це во славу Божу. І приклад святителя Николая, браті і сестри, навіть невіруючі люди поклоняються святителю Николаю. Навіть невіруючі люди знають про святителя Николая. І навіть ті святі, які жили після святителя Николая, вони просили святителя Николая допомоги на свої труди, на молитвений подвиг і на духовне життя. Вони просили святителя Николая. І він приходив на допомогу. І сьогодні, браті і сестри, нехай святитель Николай прийме наші молитви, наші просьби, наше покаяння і укріпить нас духовно і тілесно, навчить нас смиріння, терпіння, любові Трудолюбія, істинності стояти у віру. Пам'ятайте, що нічого так Богу не угодно, не те, що сьогодні говорять, кажуть про нього, а те, що як ми будемо жити правильно. Сьогодні люди говорять про святих, але святині їх оскверняють. Приходять в храми не для молитви, прикриваються те, що монахи колись там, кажуть, їли. Та монахи їли, тому що це продовження були молитви. Це не було просто трапезні, ніхто не звертав уваги, а це молитвою ця трапеза освячувалася. Що ви там робите, як ви там не молилися, і ви там не молитеся? Там не місце вам, там місце молитви, а трапезна продовження. Но ця трапезна для монахів. Ми неодноразово були колись на Афоні, то є, що в трапезну без ряси. От підрясник це в чому і ви мене бачите, я ходжу. А ряса це зверху така накидка з довгими рукавами, вона використовує під час служби, входження в храм. То є монастирі, коли ти не маєш такої ряси, тебе не пускають на трапезу. Тебе не пустять, щоб ти навіть пішов їсти. Не то, що в храм, а щоб ти пішов в трапезну поїсти. А ти одів там, музика, танці, і ти кажеш, трапезний храм. Трапезний храм, браті і сестри, це для молитви. І врозуми, Господи, тих, хто оскверняє сьогодні, хто хулить наші святині. А нам потрібно дивитися на їхнє безчинне життя і просити Бога і святителя Николая, щоб він зберіг нас від таких необдуманих поступків, а їх врозумів, просвітив і дав час для покаяння. Тому що святиню ніхто не може осквернити. Вона дуже боляче воздає, як духовно, так і тілесно. Я бажаю всім нам сьогодні, браті і сестри, щоб святитель Николай прийшов до нас з подарочком своєї допомоги, своєї любові, своєї заступничества, зцілення від наших хвороб, яких сьогодні дуже-дуже багато. Щоб Він розбудив нас, коли ми хочемо спати, щоб Він подав руку, коли ми впали, і духовно, і тілесно, і вивів з того болота, привів нас до покаяння, до ісповіді, через покаяння і до святого причастя. Тому що Він служив літургії. Він возносив безкровну жертву за всіх людей, за тих, якого Господь йому вірив. І якщо ви хочете подарочки святителя Николая, помочі, приходьте в храм, читайте акафист святому Николаю. Кожний четвер це є День апостолів і святого Николая.
Хоча в цей день, якщо ви не можете, читайте акафист Святому Николаю, або в середу вечором, або в четвер. А ще краще, частіше читайте всім мамам, дружинам, дітям, які звертаються до мене, коли кажуть, що їхні батьки, сини, чоловіки, онуки, діти служать на війні, я всім раджу, читайте Святому Николаю акафист, просіть його помочі. Недавно один чоловік дзвонив і каже: батюшка, помоліться, як зараз пам'ятаю, за Сергія. Дуже важких обставин, пропав, немає. Потім через тиждень каже, вже помер, вбили, немає. Я кажу, ну читайте акафист Святому Николаю. Через тиждень дзвонить, каже, в полоні знайшли. Ось що таке молитва, браті і сестри? Я бажаю кожному, щоб ми мали час на молитву до святителя Николая. І він, як був щедрий, він залишається таким щедрим і добрим і сьогодні, щоб він завжди нам допоміг і духовно, і тілесно, зберіг наші святині, врозумив і просвітив наших керівників, які сьогодні розділяють, а святитель Николай об'єднує. Любіть святого Николая не тільки в день його, а моліться йому, будьте послушні всі Богу, Матері Церкви. І тоді святитель Николай завжди буде з нами. Святитель Отче Николай, моли Бога за нас. Мощі святителя Николая знаходяться в Барі, це італійське місто. На березі ми колись плили з Італії, цілу ніч потрібно плисти на кораблі. Ну, ви знаєте, багато чудес, як сучасних чудес. Люди, які приходять, розказують, які робить святитель Николай чудеса, що необ'яснимо, як таке може бути. А святитель Николай все робить. Так що моліться святому Николаю. Святом вас, храни вас Господь.